Ці фотографії зробили мешканці Кривого Рогу. Люди стверджують, собаки загинули не своєю смертю. Протягом року відстріл бездомних тварин неодноразово повторювався. Про це свідчить відсутність дворняг на мікрорайоні Карачуни, сліди крові на зупинках і очевидці, які чули звуки пострілів.
Знакомые вот видели вот возле торгового, здесь у нас возле АТБ, отстреливали, да, вот часов даже где-то в 10, в 9 утра был отстрел, ну, и сразу же их забрасывают в машины, и ни одной собаки, ну, не оставляют. Причем вот среди белого дня, вот, ну, вот здесь вот на остановке, когда люди ходят, то есть за собаками ужасную охоту вели.
Активісти кажуть, відстріли собак проходять щотижня рано вранці. Про те, що 23 січня планується чергова зачистка, жителям мікрорайону стало відомо з інтернету. Пізніше на зупинках і стовпах з'явилися оголошення, які привернули увагу активістів Альянс захисників тварин.
Как бы проявили активность с ребятами. Ну, собрались, конечно, мы малым, малым числом, потому что поздно узнали по такой, так сказать, таких методах устранения себе неподобных. Ну вот решили собраться, и приятно был удивлен, что у нас есть уже не молодые, так сказать, активисты на районе, бабушки, дедушки, которые в 3:30 здесь уже были на ногах, ходили, искали эту, так сказать, этот незаконный метод, дабы его устранить.
Разом з зоозахисниками виїжджає і знімальна група Першого міського. 4:00 ранку, понеділок, Карачуни. За 3 години патрулювання зловити дог-хантерів не вдається.
Здравствуйте, он говорит, здравствуйте, там старший, там такой-то, такой-то, там Сушка Иван Викторович. Говорю, да, Иван Викторович.
Нагадаю, раніше зоозахисники проводили мітинг з вимогою зробити покарання за знущання над тваринами більш суворим. У Кривому Розі ця проблема дійсно існує. Минулого тижня мережу потрясло відео собачих боїв. А на початку січня городян шокували фотографії тварин, з яких зняли шкіру, а самі трупи підвісили на дереві. Зазначу, в Україні за жорстоке поводження з тваринами винним загрожує незначний штраф або арешт.
Домашние животные почему-то стоят на одной ступеньке с рабами. Они абсолютно бесправны. Кто хочет, тот с ними на свое усмотрение и обращается так, как посчитает нужным. Их убивают, их травят, над ними издеваются. На них зарабатывают деньги с помощью всевозможных там собачьих боев. Продают их мясо, шкуру используют для пошива шапок. Все это незаконно, все это антигуманно, все это ужасно, этого не должно быть. И точку этому, конечно, надо ставить.
Разом з Альянс захисниками тварин проводимо соціальний експеримент. Ідея виникла спонтанно, але мета її благородна. Беремо порожню коробку, кладемо туди портативну колонку і вмикаємо запис кошачого плачу.
А вы животных любите? Возьмите кота себе. У нас...
Можно я вам еще троих своих принесу?
Ой, у нас не.
А вы же любите животных вообще, да?
У меня четыре кота дома.
Ого.
Не утопила. Кошка родила уже 7 месяцев, и сейчас 4.
Вы большой молодец.
Да.
Вам кот не нужен? Там нам надо тот, кто есть. Не нужен. Кому отдать, чтобы хорошие руки? А то нам досталось, мы его особо так не любим, котов.
Один, да?
Ну, да, один, слышите, мяучит.
Наш експеримент почався в місці, де проходить багато людей. Після перших 15 хвилин вирішили змінити тактику. Зробили вигляд, що погрожуємо власникові тварин.
Я ненавижу котов. 10 минут мы его утопим. Не, я не буду с ним стоять. Приходи, забирай. Да все равно, что он молчит. Не, я тебе говорю, 10 минут нас тут не будет. Утопим пойдем, да. Давай быстрее сюда иди.
Нова тактика подіяла. До, так би мовити, шкуродерів підійшов чоловік, якого приголомшила така поведінка, і він погодився забрати кота.
Социальный эксперимент Первого городского.
Зачем ты, я просто, ну, ты издеваешься над
Сегодня холодным морозным утром в центре города мы совместно, мы активисты Альянса защитников животных, совместно с Первым городским каналом решили провести социальный эксперимент. Суть эксперимента была такова, что мы положили запись мяуканья кота в коробку, его пинали, буцали, провоцировали людей на реакцию. Данный эксперимент мы проводили впервые. Реакция людей мы не знали, какая будет. Но прошло очень много людей, поскольку сегодня утро выходного дня. Но вот подошли единицы к нам.
За півгодини експерименту повз коробки, з котрої лунало м'явкання кота, пройшло більше двох сотень людей. Лише семеро зупинились і поцікавились, що відбувається. Та тільки один чоловік погодився взяти кота в мішку додому. Микола Чирва, Євген Аністрат, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.